Тут Волошин лайкнув, цей, що у нас, ну всі тут.
Кого?
Кажу, что, значит, пишу: Владимир Бойко, журналист и суперпарашютист об Ахметове, ДТЭК и парашютах. Сейчас очень важно и интересно на «Голосе столицы», 106 FM, Newsradio.com.ua. Вот, так люди уже начали ссылки бросать, я же написала кириллицей, знаешь, и не было времени шрифт поменять. Newsradio.com.ua, шукайте, так легше, тут люди уже помогают нас найти друг другу, <laughs> понимаешь? Все, резонанс, резонанс пошел. Вот. Володя, ну що, зараз до цього,
Алло, пишет тот резонатор, если честно.
Вася, а ты нас сфоткаешь с Владимиром, пожалуйста?
А я что, тебе не фоткал?
Я хочу для истории.
Все, поехали.
Тобі відео мало?
И неоднократно.
Продолжаем наш эфир. Спасибо, что вы с нами. Правильно делаете. Мы говорим сейчас о том, что касается каждого из нас. Парашютист вы или нет, спортсмен вы или совсем не спортсмен. Лежите вы на диване, стоите в пробке, а сейчас в своем автомобиле. Вот это касается вас, поверьте мне. И говорим мы сегодня с известным украинским журналистом Владимир Бойко в нашей студии. Еще он инструктор парашютно-десантной подготовки. Вот так вот это звучит. И руководит он авиационно-спортивным центром имени Валентины Закарецкой. И вот сейчас мы с Владимиром говорили о том, как сложно этому центру пришлось, потому что руководитель этого центра, не побоюсь этого слова, Владимир Бойко, посягнул на сакральность, на святости, на что еще власти. Власти. Ну и вот теперь вот так вот. По судам он ходит, статтю написав, при чому?
Статтю написав, да. Так причому до автора претензій немає. Вирішили знищити центр, щоб не смів писати погано на партію регіонів.
Угу. Ну, вот так от. Партія регіонів весело співає, та щастя всім бажає. Ну, а, Володимире, насправді ми зараз говоримо в речі, ну вони дійсно, ми зараз намагаємося тут з іронією, да, ну, аби просто вам слухалося легше, але речі ж вони кричущі, вони страшні, правда?
Знаєте, от все-таки я хочу сказати, що мені гріх скаржитись. Тому що, ну, все-таки є в мене деякий вплив на події, і я багатьох знаю, що в попередньому уряді, що в нинішньому уряді, і мене знають. Тому мені, врешті-решт, я можу прийти на улюблене радіо «Голос столиці» і розповісти. А ви уявляєте, як ці чиновники, як цей уряд мародерів знущаються з тих людей, які не мають такої можливості? Я не сумніваюся в тому, що ми відновимо свою роботу в іншій області, на іншому майданчику, будуть спонсори. Ну, врешті-решт, от сьогодні зв'язався з Парубієм, передав цю інформацію, будемо якось вирішувати. Я думаю, ми Кізіна, губернатора Житомирської області, поставимо на місце. Якщо він не зрозуміє, в чому полягає державна політика в галузі патріотичного виховання молоді, то врешті-решт, я думаю, що буде прийнято рішення про звільнення з цієї посади, я доб'юсь. Да.
Володимире, ну нас насправді, я чесно кажу, зараз без перебільшень, що да, система, яка нас слухає дуже багато впливових людей, нас багато політиків і урядовців слухають, вони приходять до цієї студії і говорять нам про те, що а що ж ви таке казали от про мене там минулого тижня, там у 6 вечора.
Да. Але система, ви подивіться. Да. Да. Да.
Тобто люди нас слухають реально. І я сподіваюся, що ми донесли зараз цю ситуацію до багатьох вух. І найгірше дійсно зараз так голографічно у нас оця ситуація, вона дійсно відображує всю кризу системи, колосальну її хворобу цієї системи нашої української. І ну, це речі кричущі, ми про них тому будемо ще говорити не одноразово. Мені цікаво, от сказав Володимир Бойко, що спілкувався з міністром. Ми, до речі, хотіли його в ефір вивести, але всі, ну, профільний міністр, так, пан Булатов, ми хотіли дотелефонувати, вивести зараз в ефір, але так якось сталося, що люди деякі, вони коли приходять у владу, вони змінюють номери телефонів. Тобто був один номер у людини, людина стала міністром, номер інший став. Тепер не дотелефонуєш, але ну, це така справа. Я сподіваюся, що може зараз нас Дмитро Булатов чує і може зреагує. Ну, принаймні його помічники, можливо, вони точно можуть слухати.
Знаєте, мені пощастило більше, тому що мені зателефонував сам міністр. Я якраз був на зборах навчально-тренувальних в Іспанії.
Так.
Зателефонував новий міністр, і, хоча ми не були з ним до того знайомі, сказав, що от тільки що у нього була Тетяна Чорновол, наша відома журналістка, дослідниця і керівник антикорупційного центру. Впродовж багатьох років ми з Тетяною вдвох вели таку тему, писали статті, досліджували неймовірну корупцію в галузі от спортивно-технічних видів спорту, а тому чому саме тут? Там майно, там літаки, там аеродроми, там басейни, там дуже, дуже цікаво, там є що продавати. От. Досліджували про дикі побори спортсменів, досліджували, як знищували залишки цього спорту, було дуже багато скандальних публікацій. От. І от Тетяна була у нього, що залишила мій телефон, поспілкуватися як з фахівцем цієї галузі, <laughs> от, котрий достеменно знає, як чиновники міністерства крадуть.
Угу.
Ну, ми вирішили, що ми поспілкуємося по моєму приїзді в Київ. Ми ще не спілкувалися, я вам розповім чому. Я от зараз навіть в роздумах, а чи варто витрачати час міністра на такі дріб'язки. Тому що я йому сказав, що, між іншим, от зверніть увагу, у нас була довга бесіда, я лист написав за кордоном, кажу, зверніть увагу. От минулого року ваш попередник затвердив не просто розпорядження, а нормативно-правовий акт, який пройшов юстування в Мін'юсті, згідно з яким до участі в державних змаганнях на території України, котрі проводяться державою України, на державний бюджет, на кошти державного бюджету, від імені України допускаються виключно ті спортсмени з парашутного спорту. З інших ні, от саме з парашутного. Допускаються ті спортсмени, які вступили в якусь там громадську організацію і в мандатну комісію надали платіжний документ про сплату безповоротної фінансової допомоги в цю громадську організацію. Причому саме цікаве, що відносно керівників цієї громадської організації ще в 2009 році була порушена кримінальна справа з ініціативи народних депутатів Олеся Донія і Олени Бондаренка від партії регіонів за шахрайство, за побори зі спортсменів, в тому числі неповнолітніх.
Тобто кожен спортсмен має щось платити державі, аби взяти у цій організації, яку шахраї очолюють.
Не державі, аферистам сплатити.
Да-да-да-да-да.
І ці гроші, да.
Ну просто це ж кошмар, коли це зливається з державою. Фактично цей кримінальний такий, ну, сегмент незрозумілий взагалі нікому.
Так
Тобто, аби взяти у змаганнях, які організовує держава, спортсмен має сплатити гроші офіційно якійсь там шахрайській структурі.
безповоротну фінансову допомогу на якусь там громадську організацію.
Незрозуміло якій.
При тому, що в Конституції ми відкриваємо статтю 36, частину 4, читаємо, що це прямо забороняється. Взагалі.
Ні, ну це гарна підтримка спорту, це нормально, так.
Да. Так от,
Парашутного резерву нормально, так.
річ в тім, що я вже при новій владі в березні місяці взяв і звернувся до окружного адміністративного суду міста Києва з позовом до міністерства, яке очолює пан Булатов, з тим, щоб цей нормативний акт скасувати.
Реакція, так. Так.
От. Він, звісно, взявся за голову, сказав, що такого бути не може. Кажу, спитайте у юристів. Він пообіцяв перевірити, вжити відповідні заходи. Ну, очевидно, щоб скасувати це безумство і не ганьбитись в суді. Я тільки з літака, наступний день у мене було судове засідання по цій справі. Приходить представник міністерства, начальник юр.
Це зовсім нещодавно ж було, так?
Та от, тільки що, ну бачите, я перепрошую, фізіономія та ще чорна, да?
От буквально, да. Да. Ну це в Іспанії там свою майстерність демонстрував Володимир Бойко, всі секрети відкриває.
Да. Да, на зборах, да, три тижні там було. Вот, і я сразу в суд іду, приходить представник міністерства, начальник юрвідділу, і каже, ні-ні-ні, це правильне розпорядження, ми будемо домагатися, обстоювати в суді, всі спортсмени мають платити. Я вже в коридорі питаю, а ви хоч усвідомлюєте, що ви кажете? Відповідь. Всі питання до міністра. Ви ж розумієте, що це не моя позиція.
Який був обурений, телефонував і казав, що щось з цим Володю треба робити, давай робити.
Який був обурений, так, да, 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 да,
І ось у суді ми зрозуміли, як це має намір держава робити або конкретний міністр, або конкретне міністерство, я не знаю.
да.
Я хочу, щоб нам дали відповідь зараз.
Тобто, да. Тобто всі ці потоки, які були, а ви знаєте, от в Міністерстві молоді та спорту якраз іде розкрадання не через тендери, Там більш-менш нормально.
Угу.
А йде шляхом фінансування неіснуючих спортивних організацій. Просто неіснуючих. Шляхом надання податкових пільг за проведення неіснуючих змагань. Шляхом звільнення колосальних земельних ділянок від сплати земельного податку за те, що там проводяться чемпіонати світу якісь.
Боже, які в нас тут свої Чичикови українські.
Да. Да. Так річ у тім, що я за попередні 2 роки виграв у цього міністерства більше 40 справ в суді.
Там мертві душі були, тут мертві змагання. Це ж... Так.
Я вимагав інформацію про те, на підставі чого, наприклад, звільнили якийсь аеродром від сплати земельного податку, а там колосальні гроші, між іншим, площа та яка. От.
Ну, ні, ну правда, так?
Да. Суд зобов'язав надати інформацію, ну що надавати, якщо такої немає? Ну вона не виконується. І от в судах з'ясувалося, що, наприклад, були підроблені документи, на підставі яких виносилися постанови Кабінету міністрів про надання податкових пільг чи про переказ грошей. От я Так, да.
На підставі підробних документів оці страшні корупційні потоки, вони всі.
Так, да.
І я так, тобто ми зараз підходимо до того, що так багато ми чули, нова влада, нова якість політиків, все, люстрації, боже, це одне слово, що варто, це страшне таке люстраційне все, всі ці ініціативи. І я так розумію, що система стара залишилась, якісь обличчя нові там поприходили, але корупційні ці всі потоки, ріки, вони течуть і, власне, ніхто їх не перекриває.
Безсумнівно. Безсумнівно. Ну, давайте все-таки повернемося до цих от подій лютого місяця, кінця лютого. Що, власне, відбулося в країні? Була революція, був Майдан, були загиблі. І цією ситуацією скористалися люди, котрі жодного відношення до цих процесів не мали. Єдине, що вони мали на Майдані, це вони мали сцену, яку вони охороняли, на яку вони не пускали, і на яку вони приводили телебачення, робили картинку.
На яку не пускали нікого.
І коли я пам'ятаю, ну, я не був учасником майданних подій, скажу прямо. Вот, але, да.
Ні, ну як не був? Я знаю, що Володимир Бойко досліджував зсередини ті процеси, які з тітушками відбувалися, своїх людей.
Ну, ні. Я безсумнівно.
Тобто ви ж розслідування проводили, ви працювали як журналіст.
Я не тільки розслідування, я дійсно був і на барикадах Грушевського, я і трішечки ганяв тітушек, да, ну я, да.
От люди, які стояли на сцені, вони кажуть, вони люди, які приватизували сцену, які зараз приватизують досягнення того, що відбулося на Майдані. Кажуть, що я створив Майдан. А ось людина, яка дослідження робила, яка там на барикадах стояла, яка в своїх людей там підсаджувала, як цих уток до тітушок, аби зрозуміти систему, з яких вони картотек кого беруть.
Так,
Оця людина, цей Володимир Бойко каже, що та я не мав ніякого відношення, та що ви таке кажете?
Ну це, знаєте, в порівнянні з моїм товаришем Ігорем Луценком, котрий дійсно він був і викрадений, і ледь не загинув.
Ну це...
Ну, розумієте, це не є красиво собі приписувати якісь заслуги.
Скромна людина, знаний український журналіст, але ця скромна людина веде серйозну боротьбу, потужну зі старою системою, яка як спрут вчепилася у всі наші шиї українські.
Да, да. <laughs>
Володимир Бойко з нами залишається у студії, ми перериваємося, ми повернемося до вже конкретних рецептів виходу з цієї ситуації. Після короткої паузи нікуди не йдіть.